Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Олександр Урсолов, директор комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва». Добрий день, Олександр Володимирович.
Доброго.
Раді вітати вас у нашій студії. Сьогодні продовжуємо знайомити містян з роботою наших міських комунальних підприємств. Ну і, напевно, в якості вступу, давайте так, чим безпосередньо займається, яким господарством опікується комунальне підприємство, яке ви очолюєте? Так, напевно, так в якості, те, що називається, невеликого штриха. Е, ну, я думаю, що людям середнього і старшого віку вони пам'ятають, що раніше це називалося ХУМС.
Так, так.
<laughs> Тому чим займаєтеся?
Е, наше К П опікується міськсвітло, вуличне освітлення міста Миколаєва. У нас підпорядковано тридцять шість тисяч двісті п'ятдесят дві одиниці світоточки, тисяча сімнадцять кілометрів е, провода та чотириста п'ять шафів управління зовнішнього освітлення. Це наша зона відповідальності.
А опори, на яких стоять світильники?
Опори не всі наші. Менше половина цієї цифри – це наші опори, бо є совмісна підвіска, де ходять трамваї, тролейбуси, обленерго, тобто не всі опори нашого К П.
Ну, все одно, цифри досить серйозні, які прозвучать.
Дуже великі цифри, дуже великі.
Як встигаєте за цим всім слідкувати?
Об'єм.
Чи миколаївці телефонують, якщо десь на вулиці не, не, не світиться фонарь?
Да, телефонують кол-центр, Фейсбук, телефонують, дають нам сигнали, ми виїжджаємо, щоб все це устранити.
Наскільки сильно господарство постраждало, ну, от, наприклад, візьмемо дві тисячі двадцять другий рік, коли там протягом дев'яти місяців були постійні прильоти ракетні, як сильно постраждало господарство?
Е, ну, насамперед, е, постраждала і територія господарства, і мережі, і світильники, і опори, і шафи. Збиток десь приблизно мільйони півтори, півтора мільйони, десь такий збиток був нанесений.
А якщо ми говоримо, там, я не знаю, про кількість метрів е, проводів, які були обірвані, кількість світильників, які були знищені,
Ми, приблизно кілометрів тридцять це проводів, близько двохсот е, світильників, п'ять шафів керування, опори, приблизно двадцять чи тридцять опор геть були знешкоджені, які неможливо було відремонтувати.
як, якими ресурсами це все відновлювалося?
Ресурсами підприємства.
Ну, я чому уточняю, тому що, ну, ми бачимо, що досить серйозно о, допомагали і продовжують допомагати західні партнери. А, пам'ятаємо двадцять другий рік, коли потрібно було там вікна вибиті, тисячі вікон, те, що називається, закривати фанерою.
Так.
Приїжджи, приїздили колеги, працівники, ну, власне, комунальних підприємств, взагалі з інших областей допомагали. Ви своїми ресурсами людськими закрили?
Ми своїми ресурсами все відновлювали своїми ресурсами.
А в якій послідовності? Ми ж пам'ятаємо, що, ну, власне, прилітало і у віддалені райони, і в середмістя.
Е, Послідовність дуже була проста. В двадцять другому році це все блокувало, щоб воно не валялось, не висіло, на під, десь зробили якусь підв'язку, десь щось обрізали. І все прибирали з-під ніг, можна так, мабуть, сказати. А потім, коли вже ми почали включати поступово вуличне освітлення, то тоді вже були пошагові такі дії, де відновлювали, де зовсім нове встановлювали. Тобто по-різному було.
Ну, а от сам факт простою, там же, ну, не менше року, десь приблизно рік, все, все господарство, ну, умовно кажучи, діяв режим світломаскування і освітлення вуличне не працювало.
Більш, більше, більше року, да. Не працювало. І коли ми поступово почали включати освітлення, то, зрозуміло, вилазили якісь, там десь щось оціріло, там десь щось вкрали, там десь щось перебили, там десь якісь погодні умови нанесли якийсь ущерб. Тобто багато було таких тяжких моментів.
Ну, <clears throat> я, наприклад, живу там, умовно кажучи, в Заводському районі, в районі стадіона, і, в принципі, так чи інакше пересуваюсь пішком по місту, і в тому числі увечері.
Так.
Бачу, що центр міста висвітлено сьогодні добре.
Так.
А що у нас відбувається в віддалених мікрорайонах? Не знаю, Матвіївка, Варварівка, обидві Кореніхи, Балабанівка, що там?
Дивіться, за кожним з цих районів мала велика Корениха закріплена одна машина, яка виїжджає раз на два тижні і робить осмотр, робить заміну і так далі, все, що потрібно. Але якщо є якась жалоба в Фейсбуці, опять-таки, в кол-центрі, то тоді вони виїжджають раніше. І так по кожному району міста: Балабановка, Кульбакіно, Ракетне урочище, Матвіївка, Терновка. Тобто по кожному району вони виїжджають согласно графіку.
Як часто виникають саме такі скарги і необхідність їхати, ну, умовно кажучи, там, поза графіком?
Не дуже часто. Не дуже. Тобто це можна так сказати, якщо в процентному відношенні, ну, може двадцять, от так.
Чи означ...
Збивається з графіка.
Чи означає це, що, ну, в принципі, працює, механізм працює?
Да, да, механізм працює. Він довго ми його відновлювали, але він працює.
А є якийсь коефіцієнт, ну, умовно кажучи, от скільки таких там непередбачуваних ситуацій може виникати, і це норма. А що, а от якщо більше, то це вже, умовно кажучи, вище норми, і це погано.
Дивіться, якщо десять відсотків не перевищує, то це норма.
У вас як?
Ну, у нас поки не перевищує.
Добре. Я думаю, що багато миколаївців пам'ятає, що ще задовго до повномасштабного вторгнення у нас в Миколаєві почалася модернізація от, власне, цих вуличних мереж освітлення.
Так.
Тоді це робилося там в рамках програми енергоефективності, з'являлися нові ліхтарі.
Так.
А, чи продовжується ця робота сьогодні?
Так, робота продовжується. До двадцять третього року в місті Миколаєва було встановлено сім тисяч нових світильників ЛЕД. За двадцять третій рік ми встановили таку ж кількість світильників. Дві тисячі пішли на магістральні вулиці, остальні пішли на масиви, на частний сектор, на дороги второстепенні. Тобто робота ця продовжується. І, як показує практика, це дає свої результати, це економія і дуже значна. Тобто, наприклад, можу привести приклад такий, якщо на проспекті Центральному ми знімаємо двісті п'ятдесят ватт натрієвий світильник, то ставимо сто двадцять. Якщо на вулиці Космонавтів знімаємо двісті п'ятдесят, то ставимо сто сорок. Тобто економія є. І економію, дивіться, бажано дивитися не в грошах, а в кіловатах. Тому що кіловати, гроші змінюються, ціна росте, а нам важлива економія в кіловатах, саме в них.
Ну, таке, це ми говоримо просто про ліхтарі, умовно кажучи, про лампи, які висять у нас над головою.
Так, так,
А ми ж розуміємо, що так чи інакше ці всі системи автоматизовані. Там же ваш працівник не приходить з рубільником до кожного, до, до кожного світильника.
так, так, так.
Як це працює?
Є шафи, є шафи керування, в яких ми встановлюємо на протягом, на протязі двадцять третього року встановили дев'яносто один термінал Спрут, так називаємим джі ес ем, який підключений до системи Астероїд, яку ми теж установили в себе на підприємстві. І тепер можемо керувати з ноутбука вуличним освітленням. А раніше це був пульт керування Укртелекому з красна, зелена лампочка і рубильник килик.
Отак просто.
Да.
<laughs>
Трошки меншого розміру, ну так. <laughs>
Астероїд, спрут, такі дещо несподівані. Це, це вітчизняні розробки? Що це за розробка?
Так, да, це вітчизняні розробки міста Одеси.
Ну, а шафи управління. Взагалі, от якщо ми говоримо про, от, власне, це все господарство, досить велике. Ми говоримо про те, що воно оновлюється.
Так.
А от я все-таки не можу не запитати, наскільки це все, ну, скажімо так, старувате, застаріле.
Ну, дивіться, як вам сказати, застаріле, тому що, ну, на протязі багато років них, і на мій погляд, ніхто ніякі інновації туди не вносив. Просто держали, от працює і добре, воно ж горить, то й добре. Е, тому мені здається, що потрібно було вводити спрут, астероїд, лед. Тобто це все було потрібно робити.
А дроти?
Дроти, е, Дивіться, ми за двадцять третій рік поміняли п'ятдесят два з половиною кілометра дротів. Це ті дроти, які вже пересохли, а де були старі АВВГшки, які натягнуті там на троселях там і так далі. Тобто це ми все міняємо і поступово будемо далі міняти.
А, а от фактично це все відбувається, така модернізація за рахунок міста чи залучаються?
За рахунок міста, не, ні, ні, ні. У нас була гуманітарна допомога, це один автопіднімач «Мерседес», потім «Мерседес Віто», який пішов на диспетчерську службу, і один трактор, який ми використовуємо, щоб викопувати ями під опори, джі сі бі. Три одиниці було у нас гуманітарної допомоги.
Ну, у нас тут на четверг, як це так сказати, вже у нас тут буяла весна деякий період часу, а у нас на четверг нам прогнозують, що похолодання, сніг, можемо пропустити, що це там налипання мокрого снігу, ожеледиця і так далі, і в цьому контексті не можна не запитати, а от, власне, такі природні катаклізми, наскільки негативно впливають на ваше господарство, наскільки от, ну, фізично воно витримує, витримує, коли сильні, сильні опади, штормові вітри і так далі.
Налипань, так, так. Ми в... Господарство витримує. Все залежить тільки, скільки днів воно це буде ліквідувати. Насамперед, коли такі є погодні умови, то в нас додатково виводяться дві або три бригади, щоб швидко це усунути, щоб не валялись дроти на землі, може на дах десь попадали, щоб все швидко прибрати.
Якщо ми говоримо про подальший розвиток і про плани на двадцять четвертий рік, ну, тема, яка, в принципі, на слуху, що от, власне, бюджет двадцять четвертого року міста Миколаєва досить серйозно постраждав від того, що вилучено П Д Ф О військових, ну і фактично там майже п'ятдесят відсотків бюджету вилучено, а місто його недоотримує.
Так.
У вас вище прозвучало, що всі реконструкції, модернізації і так далі, які відбуваються на підприємстві, фінансує місто. Як це, наскільки негативно це на вас вплинуло? Ну і, власне, як це вплинуло на плани на двадцять четвертий рік?
Ну, як це вплинуло на плани? Ніякої модернізації не буде. Будемо підтримувати в такому стані, як він є сьогодні. Ну і коштів не вистачає на оплату електроенергії. Тому негативно, дуже негативно вплинуло.
Але все одно ми з вами готувалися, коли проговорювали тему перед ефіром, ви говорили, що так чи інакше, але як мінімум одна вулиця буде висвітлена.
Так, в нас по плану ми кінець марта, начало квітня будемо робити вулицю Кузнецьку.
Там теж дуже велика проходимість транспорту, трафік великий, тому будемо її реконструювати.
Попри ті всі проблеми, про які ми згадали вище.
Да, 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 да. Да.
Кожного разу, коли до нас приходить директор комунального підприємства, ну, тема, знову ж таки, тема, яка звучить, це а, дефіцит робочих рук.
Так.
А що у вас з цим? Чи є вакансії?
У нас велик... є вакансії, дуже великий. Е, потребуємо великих. <laughs> Дивіться, у нас е, велика потреба в електромонтерах. Це люди, які можуть піднятися на висоту, на автопіднячі. Тому в нас дуже велика потреба. Нехватка десь процентів сорок персоналу. Також нам потрібні економісти, уповноважена особа, майстер, майстер дільниці. Ну, ба- дуже багато вакансій.
Де можна знайти інформацію про це? У вас є Фейсбук-сторінка, у вас є.
У нас є Фейсбук-сторінка, у нас є контактні телефони, де можна звертатись. Тобто вся інформація є. Є центр зайнятості. Везде, де можна, везде інформація є.
Добре, Олександр Володимирович, дякую. Дякую вам за спілкування, дякую вам за розмову, за інтерв'ю. Дякую вам і вашим колегам за ту дуже потрібну роботу, яку ви робите для нашого міста. Дякую і разом до перемоги. Дякую.
Дякую.